Кіт у чоботях 2. Останнє бажання виявився справжнім шедевром 2023 року. Наповнений двома мовами і різними акцентами, оригінал вийшов незабутнім. Український дубляж вийшов теж вельми вдалим. Тут у нас і дивна вимова Златки, і сучасний сленг, і спроба зберегти якомога більше іспанської. Почнімо з найяскравішого моменту, коли Періто починає діставати кота. Той йому відповідає, що не розмовляє українською.
We can eat and talk at the same time.
No hablo inglés.
¿Hablas español?
Можна їсти і говорити одночасно.
No hablo українською.
¿Hablas español?
Цей момент просто чудовий. Він демонструє, з якою відповідальністю та любов'ю українські локалізатори підходили до адаптації мультфільму. В англійській мові дуже популярний вислів «Easy peasy lemon squeezy», і він зустрічається в мультфільмі. Ось як його адаптували в дубляжі.
Easy peasy lemon squeezy.
Раз плюнути, кіготь всунути.
Цей прекрасний переклад не втрачає риму, і щоб відчинити скриню, коту якраз довелося всунути кіготь. Тож це першокласна адаптація, яка зберігає сенс оригінальної фрази і відповідає характеру мультфільму. Візитівка цього мультфільму – це пісня кота Fearless Hero, яка була повністю перекладена та виконана українською. Переклад самої пісні виконано чудово, ми не помітили жодних неточностей і невідповідностей оригіналу. Що ж стосується самого виконання, на наш погляд, українська версія поступається майстерності Антоніо Бандераса. Послухайте.
Who is your favorite fearless hero? Who is your favorite fearless hero? Хто цей герой смільчак хоробрий? Хто цей герой смільчак хоробрий?
Як ви знаєте, в оригіналі персонажі постійно використовують іспанські фрази, що надає мультфільму особливого колориту. В українському дубляжі іноді іспанські вирази були перекладені українською, щоб пояснити аудиторії, яка не знає іспанської, їхнє значення.
Welcome! Mi casa es su casa.
No, su casa es mi casa.
Ваша милосте, mi casa es su casa.
О, ні, твоя оселя – це моя оселя.
I wish I had my quinceañera here.
Можна свята тут влаштовувати.
У другому прикладі кицька говорить про кінсеньєра. Це свято, яке здебільшого визначається в Латинській Америці на честь повноліття дівчини. В українському дубляжі це замінили на свято, щоб люди, які не знайомі з латиноамериканською культурою, зрозуміли, про що йдеться. Але також були й моменти, де дубляж додавав іспанські слова. Мабуть, вони намагалися вирівняти рівень іспанської в мультфільмі.
Hey.
Hola.
Так само тут локалізатори непогано викрутились заради дотримання ліпсінгу.
But I am feeling great. Strong.
Like a bull, you know?
Та я сповнений енергії, сильний як бугай, Торо!
Перекладачі додали іспанське слово «торо», що означає бик, щоб більше відповідати оригіналу. Златко і ведмеді в оригіналі мають особливу манеру мови і виділяються серед інших персонажів завдяки британському акценту. У дубляжі ж вони говорять суржиком. Послухайте.
Hello, missus.
Здрасті, мордасті.
This is definitely not.
Та це вовше ніякий не...
What? I'm smart, ain't I? Ain't I, Papa?
А що? Я кмітливий, хіба ні? Скажи, батяню.
Ми насправді не впевнені, суржик це чи ні. Може, це якась форма староукраїнської мови, бо англійською персонажі теж використовують різні застарілі слова. Як ви думаєте? Насправді саме з ведмежою компанією пов'язані найпам'ятніші моменти в українському дубляжі. Їх було дійсно багато.
Fine. But all I can smell is cat's pee.
Та без базару, але тут смердить котячими пісяшками.
Oh, bums.
Це бімба.
What's all this bother about?
Що таке? Що тут за катавасія?
Але що стосується іспанських фраз в українському дубляжі, то вимова більшості акторів була нормальною.
Bien. Muy bien.
Bien. Muy bien. Santa Coloma?
Sí, Santa Coloma.
Санта Колома?
Сі, Санта Колома!
Однак у дубляжі були моменти, коли оригінальну іспанську мову залишали. Це траплялося, коли персонажі вимовляли великі репліки іспанською. Мабуть, українським акторам було не так просто перезаписати такі великі частини тексту іспанською.
¿A dónde fueron ese idiota y su perro? ¿A dónde fueron ese idiota y su perro?
Повертаючись до Златки, варто зазначити, що українська актриса дубляжу в деяких сценах не поступалася оригіналу, а можливо, навіть емоційно проявила себе краще.
Would you stop talking about blooming pies? Focus! Hand over that map or I'll punch holes in the lot of you.
Негайно припиніть базікати про свої пироги! Базарю! Давайте нам мапу, бо я вас усіх продірявлю!
Локалізатори вводили сучасні сленгові вирази. Їх було не так багато, і це скоріше додає родзинки дубляжу.
Pretty boss flamethrower, right?
Вийшов балдежний вогнемет, скажи!
Sorry. Сорянчик.
Перебір симпатності!
На фінал ще кілька прекрасних моментів.
This is blank! We've been ripped off!
Нічого немає! Нас розвели як лохів!
Hey, I'm gonna bust you up, plum thumb!
Я тобі зараз пику наб'ю, варенику!
You just hurt yourself, you muppet.
Ще скалічишся, Бовдуренко.
Оригінал «Кота у чоботях 2» є визначною роботою. Бездоганне використання двох мов, британського акценту Златки та компанії, а також неповторна робота Антоніо Бандераса та всього іншого акторського складу створює незабутню композицію. Зізнаємо, дубляж не зміг досягнути такого ж рівня, але він заслуговує на увагу. Тож сміливо рекомендуємо дивитися «Кота у чоботях 2. Останнє бажання» на нашій рідній мові. Усім мирного неба над головою, до зустрічі!